Все, друзі, друга частина нашої велопрогулянки. Давайте в цей я тебе заскочив, він чорний, новий. В принципі, мені там пару позицій, картохи взяти надо на вечерю, ще щось там, пару огурчиків.
Я не готов.
Так, хопочки. Опа! Так, я думаю, нормально вам все видно. В принципі, шапці вже старі, ми їх з вами вже. Це замок вічно. А, бля. Не поняв, не той ключ суну чи що? Та ні, вроді ж той.
Ну, я только что, ну, в девять часов утра, это у нас хоть несколько
Сейчас, раз, раз, раз. Надоела вам процедура подключения
Сегодня уже сто получается, за четыре часа.
этого пристебывания замков. Так, що, пару огурчиків. Так, глянемо грушу. Просто там може картохи не будь, мені прийдеться і вичисляти. Я думаю, так вам гарно видно. Коли ти вже будеш по п'ятдесят гривень та підлічити желудок, печень, ну ви поняли. Після пивних алкострімів, типа. Це бренді-колу не люблю, вона, вона мені щось так травою віддає. Так, а де ж ця груша, сидр? А от, в принципі, не хочеться отсюда тянуть, ну, возьмем сейчас. Глянем сейчас картошечка. А, бля. Ого-го. В принципі, даже не очень, друзі. Короче, валим, давайте сейчас. Валим на брелки. Картошка отстой. Огурчики я везде могу купить.
Кофе в пакетах. Ну, я теж там гляну. Не будемо тут заморачуватися. Кофе в пакетиках, мадемуазель там заказала грушу. Може, на Браїльчанський, хоча я не дуже люблю, там столько людей всегда. Так. Бачите, вимив, блистить. У мене просто похожий тут ключ один. Чуть-чуть. Так, надо отсюда валиться. Мені райончик не дуже подобається. Короче, попхнули. Сейчас по тій стороні. Де тут наша зебра? Оп. Оп. Оп, оп. Дорога буграми. От жари. Опа.
Подивіться на що.
Так. А ну, рівненько, вроді вас рівненько виставив. Так, мені треба пару огурчиків, чуть-чуть картохи, там кілограмчик. Може, менше. А кофе забувся, яке Якобс чи що. Чи Нескафе. О. Ладно, подивимося там, чи воно є. Я не пам'ятаю, щоб я брав колись. Зараз нам треба ж на велодорожку. На нашу стерту. Де полтинник лежить. Мелочі, правда. Якби бумажний полтинник, я при... приостановився.
Ще там на Половках в сторону Юроку є сантехнічний магазин, там по-любому счетчики є, лічильники. Тобто можна, якщо що, в четвер заїхати туди, щоб уже сюди не пертися, потім. Короче, розпетляємо. Зачем переплачувати? Платить комісію магазина. Я не думаю, що я там хуже заказав. Ночью був дощ, зранку дощ і вже все почти повисихало. Давайте так проскочимо.
Вони вроді да, братья.
Е, куди ж ти на нашу дорожку вийшов, дядя? Ну, на Валя походу. Коротше, сьогодні у нас, бачите, відоси такого формату. Можливо, і завтра такого формату будуть. Я завтра планую в Арома каву з'їздити. Та що на двадцять третє вересня. Вулиця двадцять третє сентября.
Ох, сейчас земля.
Потім, потім розкажу завтра чого. Я туди лижі намилив. Так що дивіться прошлі мої серії. Хто не хто забувся підписатися, підпишіться, буду вдячний. Поставте лайк, дизлайк, що тільки можна поставити. Так, ладно, давайте встанемо, а? Надо ж правила соблюдать, правильно? Так, ключи, телефон, телефон.
Кор- Короче, як тут нічого я там не знайду якоїсь позиції. Заїду вже в наш АТБ. Так, кстати, ж тут же теж шниря.
Приїжджає, значить, каже мені, що можна взяти. Можна оце, не можна, оце, отак, отак, отак.
Блін, забувся, що тут проблема з этим. З цеплялками. Ви від'їжджаєте, да? Щось тут дефіцит для велосипедів.
Надо, надо йти до завідуючого. Я казав этому охраннику.
А. Хтось ще поодламував спеціально чи.
Так ні, вони давно обіцяють, що вони зроблять, так вже ж год пройшов.
А. <laughs> Понятно.
Ні, треба завідуючому зрочно.
То не на часі просто.
Та ні, що зроблять, якщо написати буде
А, написати.
учредителям, що з Дніпрі.
А, понятно, дякую.
Ну, нащо
Понял.
Ні.
Чоловік казав завідуючий, щоб от эти для велосипедистів до- поставили.
А, ну я баскетбол.
Бо тут вообще. М. Блін, це ж він покотиться чи ні? Бачите, дві штуки осталося, должно бути ще три. Дефіцит.
Ага, кидай, кидай на мілкі.
Так, сьогодні вівторок, завтра будуть нові акції. В принципі, мені, як завжди, сир треба буде завтра купити, та й все, наверное. Блін, якраз движняк на картошки. Короче, у нас есть свой пакет.
До уваги гурманів та знавців високої кухні. Мережа А Т Б рекомендує товари від торгової марки «Делюкс».
Що я хотів? А.
Вишукані новинки з різних куточків планети були
Кстати, давайте глянемо, поки вони там риються. Туди все одно не підступишся. Так, груша, груша есть, если що.
Відмінний смак. Все це є візитною карткою ексклюзивної продукції «Делюкс».
Глянуть кофе.
Прекрасний. Пізнавайте його
Глянуть кофе в пакетиках.
Deluxe Foods and Selected.
А де його глянуть? У вас голова закрутиться за мною, бо я так резко хожу, дергаюсь. Дерганий. Ну, в принципі, після ночі виспався. Так. Може, на касах?
Бля.
Верес – виробник овочевих консервацій номер один в Україні.
Сейчас ми глянемо.
Стиглі, соковиті овочі, ретельно підібрані комбінації трав та спецій, традиційні домашні рецепти – це саме те, що робить продукцію Верес такою смачною, що нею хочеться ласувати знову і знову. Уже багато років українці обирають продукцію Верес за її підтверджену якість і неповторний смак. Верес смакує по-домашньому. Увага! Оголошено повітряну тривогу.
Та йом.
Зберігайте спокій та прямуйте до сховища.
Ну якось у шляпу надіть.
Увага! Оголошено повітряну тривогу.
Цирк на дроті.
Зберігайте спокій та прямуйте до сховища. Увага! Оголошено повітряну тривогу. Зберігайте спокій та прямуйте до сховища.
Так, друзі, сейчас ми. Так, так, так. Фу. Сейчас покрупней наберу, щоб бистріше. Така вже якась м'ягковата, так ще зима не настала. Прикиньте. Нам на раз поїсти ми набираємо, на раз похавати та й все.
Смачний ритуал на кожен день.
Блять, в пилюки не поймеш.
Медова гранола з фруктами та ягодами на сніданок.
Бо на, бо на половках може бути погано.
Просто залийте молоком чи йогуртом, а також зручний пакет
Ну ладно, давайте ще одну.
з фруктами, ягодами та горіхами на будь-який смак. Та зернові йогуртові батончики, які ви можете взяти з собою та не хвилюватися про голод. Аста смакує правильно.
Все. Так. А почему огурчики? семьдесят. У нас помидорчики есть, домашние. Ладно, три штучки. Блядь, надо было взять, наверное, корзину.
Українці щодня доводять свою
Ладно, сейчас, подождите.
Ми вже передали зе ес у та медичним закладам допомогу на півтора мільярда гривень. Продовжуємо
Ёханый бабай, тут одна бутылка, ладно, мы потом доби- доберем, если что. Заберу її. Може, ще де-то вони стоять.
Військових та медиків.
Так, кофе я подивлюсь на касі. Ну що, акції я вам, в принципі, всі показую. Завтра будуть нові. Вон, кого цікавлять порошки. <coughs> Да, вчадять можна. Я ж як робив на Астері. Утром в склад приходиш, відкриваєш ворота. Ну, не я кладовщиця, відкривав ворота. І там так порошками штирить. Ну, коротше, просто бомба.
Так. Так, друзі, ну сейчас гляну, сколько. Що воно не сработало. Так, привіт. Сейчас виложу картоху і ще пошукаємо кофе. Та йдіть. Та я ще кофе возьму. Сейчас я кофеїн поки возьму. Щоб ви не держали тяжесть. Так, Якобс. О, вспомнив, вроде Якобс. А що ось по п'ять сімдесят, дивіться. Ладно, давайте. Ого, такі мов три в одному. Ладно, вроде мені просто. Якісь по вісім. Короче, я їй перезвоню. Все, дякую. А ну, щас я, я перезвоню. Короче, їх так багато видів, я не знаю, які її брати. Чи обичне, чи ось по акції. Три в одному Динамікс. Так, все. Не, не потрібен. Карта.
сімдесят сім дев'яносто.
Все, дякую. У мене алергія на цей крик, ви що? Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Така в мене скромна покупочка. Побачимося завтра. Пообщаємося. Лайкуйте все, всім пока.